Цей подарунок, цей позашляховик, рамник, який, я впевнений, ще на один день приблизить перемогу. Дякую, Ніколаївич. Відмічаю. Дякую.
Такий комфортний, сучасний та всюди прохідний позашляховик марки «Нісан» за дорученням начальника військової адміністрації Олександра Вілкула у День Збройних сил України передали нашим криворізьким захисникам, що стоять на обороні одного з напрямків у південно-східній частині країни. Бійці вдячні, адже кажуть, така автівка стане у нагоді при виконанні різних бойових завдань.
Хочу подякувати всіляко всій адміністрації і Олександру Юрійовичу окремо за цю допомогу. Нам допомогли і з формою, і з засобами захисту, і з транспортом. Ми працюємо в тісному контакті. Всі наші е, просьби, які ми до них доносимо, вони враховують і надають нам допомогу.
Привітали захисників зі святом і благодійники фонду «Захист. Відбудова. Розвиток». Вони порадували бійців смаколиками. Тут і гаряча випічка, і смачнючий торт у патріотичному виконанні, поживні смаколики, такі як енергетичні батончики, теплі шкарпетки та засоби гігієни. Подібну допомогу надають нашим військовим з початку війни і з нею їздили по різних напрямках, але здебільшого підтримували воїнів на Херсонському.
Начиналось все с трех человек, сейчас нас в районе тридцати-сорока, уже есть своя определенная миссия. Мы вывозили с Лисичанска людей, вывозили с Северодонецка людей, вывозили. Э, завозился на фонд скорая помощь, завозилась для нашего города. Э, Работаем для победы, помогаем людям, отстраиваем, чем можем, тем и помогаем.
Окрім корисних подарунків, відзначили і кухарів, які щодня готують смачні сніданки, обіди та вечері для понад сотні бійців із цього взводу. Подяки кулінарам вручив особисто голова Саксаганської райради Василь Старовойт.
Ну, поздравляю зі святом. Всього самого гарнішого. Ну і, і що можна сказати? Перемоги. Перемоги. Ми чекаємо від вас перемоги, ви чекаєте від нас допомоги щодо перемоги. А саме головне, хлопці, щоб живі, здорові і всі, всі були ситі і накормлені. Зі святом. Зі святом.
З початку війни військова адміністрація Кривого Рогу на чолі з Олександром Вілкулом турбується про захисників на різних ділянках фронту. За дев'ять місяців виключно приватним коштом нашим бійцям загалом передали понад триста пікапів та позашляховиків, п'ятдесят мікроавтобусів, сімдесят повнопривідних вантажівок, сорок дві машини швидкої допомоги, а ще організували понад тисячу ремонтів техніки.
Завдячуючи Олександру Юрійовичу, ми сьогодні привезли подарунок, позашляховик. Сьогодні ми його вручили нашим військовим. Я думаю, що хлопці задоволені подарунками такими, і все буде добре, все буде перемога. Військовою адміністрацією міста Кривий Ріг на чолі з Олександром Вілкулом було вже передано близько чотирьохсот одиниць позашляховиків та пікапів.
Тільки представники Саксаганського району від імені військової адміністрації цьому підрозділу передали вже п'ять автівок. Волонтери ті збирають кошти і самі усім районом. Завдяки такій ініціативі теж змогли придбати власним коштом два авто на передову. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.